Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Вийшло в нас оновлення нашої любимої гри танчиків. Відповідно, стартував Хеллоуін, але це не головне. Сьогодні трошки потрібно розібратися в тому, власне, як Wargaming хоче допомогти українцям через свою програму Wargaming United і як ми, власне, можемо також долучитися до цієї акції. Дивіться, на офіційних сайтах World of Tanks, ну, фактично на всіх іграх, на офіційних сайтах всіх ігор від Wargaming є отака стаття Wargaming United. Що це означає? Що нам будуть доступні преміум кораблі, преміум танки, преміум літачки, які за продаж яких компанія Wargaming абсолютно 100% від продажу всіх цих наборів передасть нам, українцям, через програму нашу United 24. Отже, що нам пропонують в танках? В танках нам пропонують 50 ТП прототип, але він буде називатися 50 ТП курінний, тобто такий український, можна сказати, перший українізований танк у цій грі. Коштує він 690 гривень, але не тільки він, тобто тут нам додається також емблеми з українським прапором і також деколі, ну це деколі фактично, деколі з українським тризубом по 3 штучки. Тобто на одну машину нам вистачить, щоб їх застосувати. Так, заходимо на сайт. Тут ви можете дуже докладно прочитати всю інформацію, що і як, власне. От саме головне, що через United 24 буде на медичну допомогу передано 100% суми від купівлі кожного набору за вирахуванням зворотних платежів та відшкодувань. Ну, фактично, плюс-мінус 100%, так. Що за ці гроші планують купляти? Планують купляти реанімобіль класу С. Що це таке? Це от ті машини, які приїжджають першими після якихось там обстрілів на наших міст. Тому це не то, що класно, це просто бомбезно. Величезна повага до Wargaming. Це не перша їхня така акція на підтримку України. Тому от я завжди кажу, що от, власне, в цю гру, в принципі, варто грати, на відміну від того ж самого War Thunder, тому що там, по суті, це повністю російська гра. Попри те, що вони там переїхали в іншу країну, але, по суті, повністю команда, вся гра являється московською, тому рекомендувати вам, звичайно, грати в неї я не можу. От, також ви будете мати можливість отримати, дивіться, камуфляжі українські, але вони, прикол в тому, що вони не йдуть як 2D камуфляж, а на кожну карту вам потрібно їх буде застосовувати, ну, типу, вони йдуть як фарби, скажімо так, от. Так буде правильніше сказати. Ну, але, тим не менш, це камуфляж. От так він буде виглядати на цьому, на танчику, доволі таки непогано, красиво. Потім, стосовно літачків, тут така сама ідентична акція. Так само з 18 жовтня до 1 листопада це все діло буде тривати. Тут можна придбати також емблеми з таким от чудовим нашим гербом за 51 гривню. Тобто на один літачок 51 гривню можете придбати собі, якщо у вас є таке бажання. Так. Потім, що тут дуже такого жирного? Жирного це у нас прем-літачок 9 рівня. Антонов М. Маша. Що це таке? Тут пише, що це унікальний український літак, розробка. Потім дивимось, як він, власне, виглядає. Отак він буде виглядати. Тобто це 9 рівень, не 8, 9 рівень. Доволі таки цікава машина з реактивним, дивлюся, двигуном. Власне, скільки він буде коштувати, так треба подивитися. Так. Коштувати він буде 766 гривень. Тобто, ну, не так уже і багато. Всі ці кошти, повторюсь, підуть через програму United 24 на закупку фактично швидких для нас. От, на офіційному сайті є такий от відос, можете подивитися, до речі, я не буду забивати вам, скажімо так, голову. Давайте ще подивимося, що там у нас у World of Warships відбувається. Так, сайт гри. Я ще не заходив, чесно кажучи, тому що в кораблики я не граю. Мені це не сильно цікаво, але, в принципі, давайте подивимось, власне, що в нас буде отут. Ну, тут так само все, ну, просто англійською. Ну, сайт, до речі, виглядає дуже класно. Тут також, дивіться, який тут прапор доступний. Ну, гарно, гарно. Ох ти, боже ж ти мій. <laughs> Ну, це дуже цікаво взагалі. Нічого собі, аж в очах зарябіло. Вау. Ну, прикольно, цікаво, скільки він буде коштувати. Так, тут можна десь побачити?
Не зрозуміло. Ну, в принципі, я так розумію, що можна також придбати цю штуку. Так, я хочу побачити, чи є тут українська мова, і її немає, на жаль, є тільки російська. Ну що ж, давайте перейдемо, подивимось, власне. Я не там нажав. Так, не там я нажав, звичайно. Так, це нам потрібно Європа і російська. На жаль, немає поки що української мови. Надіємось, вона колись та й з'явиться. Так. Ну, це зрозуміло. Так. Дух єдинства. Ага, тобто нам тут не будуть доступні, наскільки я розумію, не будуть доступні ці типу кораблики, а буде доступні тільки 2D стиль. Оце от, що у нас тут є. Тобто, оце от все можна буде придбати. Ну, цікаво. В принципі, давайте подивимося прямо в магазині. Тут можна нажати. Скільки воно ж буде коштувати? 474 гривні. Пам'ятний прапор, нашивка і ще 7 предметів. 2400 кредитів, 7 днів према. 50 витратний бонус. Ну, коротше, тут 2D стиль, можна сказати. Так. Ну, прикольно, прикольно. Що ж, дана акція також буде і на інших іграх. Я не буду вам все ж таки показувати. Якщо у вас буде певна цікавість, то ви зможете самі побачити, власне, переглянути цю всю інформацію. Дивіться, також у нас на Твічі, якщо ви будете дивитися український World of Tanks, ну, тобто я збавив тут якість для того, щоб можна було спокійно грати в інші ці. Переходимо на World of Tanks Україна, на їхній офіційний сайт. Ну, не сайт, а сторіночку на Твічі. Дивимось, власне, і отримуємо за це за 4 години якийсь спеціальний набір. Я не знаю відверто, що там у цьому наборі. Тут у нас не показується. Ну, наскільки я розумію, це може бути якийсь стиль, чи що, чи ще щось там, не знаю, що, власне, буде. Якоїсь детальної інформації на сайті поки що там немає, власне, що в цьому пакеті. Просто написано, що от можна дивитися на Twitch і, відповідно, забирати собі таку нагороду. Тому рекомендую вам подивитися. Це буде протягом 4 днів. Тобто від сьогодні, ну, фактично, всі вихідні у нас буде можливість отримати оцю нагороду за Twitch. От. Стосовно 50 ТП, чи варто його брати, чи ні?
Танчик непоганий. Особисто для мене він кращий за захисник. Чому його порівнюють з захисником? Тому що вони плюс-мінус одинакові. Тобто це Альфа 440, такий от сверхтяж, доволі броньований. А броні, звичайно, в нього трохи менше, як у того ж самого захисника, але кути вертикального наведення у мінус 10, звичайно, роблять свою справу. Так, вони там не зовсім мінус 10, тому що у нас доволі погано, ну, корпус не дає можливості гнутися пушці наперед, але на борта, в принципі, плюс-мінус можна добре відігрувати на даному танчику. Загалом можна сказати, що це дуже непогана пропозиція. 50 ТП в такому унікальному стилі. От, думайте самі, чи брати участь у цьому. Так чи інакше, 100% від цієї вартості піде нашій державі на закупівлю карет швидкої допомоги. Тому я вважаю, що, ну, це, напевно, найкращий донат у цю гру, який тільки може бути. От. Ну, це моя особиста думка. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!